Так не можна, тут діти.
Де тут діти? Де? Тут є ось жінка якась, ось є староста, і ще якийсь пінгвін там лазе, блядь.
Те, що чують діти на території школи.
Блядь.
Як ти мене назвав? Подзвони до свого кума і спитай, хто я.
Не знаю, хто ви.
До Івановича набери. Він тобі об'яснить, де я
Включив, протри скло.
З якого числа ми тут. Потім будеш коментувати.
І бережіть дружину, красавицю.
Ні, він представляє всіх, всю станцію представляє. Усю молодіж і всіх робочих.
І дітей своїх теж бережи.
Ви дітей моїх не трогайте.
Я кажу, бережи.
Тому що війна, а ти за їх
Тому що ти один хазяїн должен бути, а не займатися ерундою цією.
А можна, жіночко, з вами поспілкуватися?
Ні.
Не можна?
Ні, це одне ціле.
Ні, а чому? Ви ж сюди приїхали, а чому ви не хочете поспілкуватися?
Я приїхав сюди заради одної жінки, яка, блядь, попросила в оцього дяді допомоги. Синок її служе на передку, а їй не дозволили, не привезли ці дрова. І зараз я їду до неї.
Заява є?
Вона зверталася і просить, і жде.
Чого вона звернулася до вас, а не до мене?
Я не знаю, ви ж влада, не я влада.
Чого до вас звернулася, а не до мене?
Не знаю, чого так.
Так я для чого ви таке говорите?
Бо ви наче не виконуєте обов'язки старости села.
Так чого ви тоді коментуєте, якщо ви не знаєте?
Ну, зараз узнаємо, мені тут проїхати осталось Жорнокльове. Я попутав трошки.
Так Жорнокльове і Нехайки — це зовсім різні старостати.
Ну, то будемо, значить, з ними розбиратися.
Може, Жорноклів вам телефонувала, а не з Нехайок?
Ну, так случилося, що я приїхав в Нехайки. Якраз я вам даю градусник, поїдьте, поміряйте температуру.
Для чого нам мені градусник? Я не уповноважений міряти цю температуру в школі. Є відповідний директор школи.
Оце директор школи?
Займається теплом, вихованням, навчального процесу.
А, ну зараз поліція зайде і поміряє градус тепла.
Ти дивишся запис? А тепер дивися, це твої ось земляки. Оце вони коментують. Ти тоді вже знав правду. Я правду. Молодець. Ось у відповідь іде. Та це вони розповсюджують ложну інформацію і розкидають все проти вас, проти станції. Пиши, пиши. Це ті люди показують, що не були ніде. І не хочуть, і не можуть.
Як же ж ви хворі на ковід і їздите, робите репортажі?
Я роблю, я в своїй машині.
Так при чому тут? Ви ж
Я вийшов, я в школу не зайшов, я знаю. Ковідом усі боліли, не стало нічого.
Та при чому тут?
Ну так і все.
Взагалі ви на ковід хворі.
Так що зробити?
Ви маєте лікуватися, а не їздити і знімати на камеру.
Ну, накололи і їжджу тепер, а що?
У грязі, в багнюці, у всьому.
Чи ви боїтеся, що вам повісточка прийшла?
Ми ходили. І не боліли ковідом. Ні.
А?
Так.
Боїтеся, що повісточка прийшла, чи що?
Та яка повісточка, не боюся нічого.
А що? А чого ви тоді на ковід хворі і їздите, знімаєте.
Так я буду в бригаді, мені на час.
Ось військові відписуються з нашої бригади, диви. Вони пишуть, що ми розберемося.
Та я бачу, як ви, блядь, служили, блядь. Я вже знаю, до якого числа, блядь. Показуйте, да, блядь. Открий вікно мені.
У мене є все показати.
Ту, та нема питань, мужики, ви такі самі там криси, як і оце, блядь.
Ми сиділи, бля, у мінусі, поняв? І тобі Тобі стидно буде сказати.
Я теж сидів. Мені не стидно.
своїм побратимам і всьому своєму селі. Тобі стидно буде сказати.
Нічого мені не стидно.
Буде.
Людей ображаєте,
Тому що ми сиділи на мінусі, а не на нулі.
Я бачив, де ви, я знаю, я все розберуся.
Щоб ти знав, що є записи,
Нема питань, я знаю, як ви служили, блядь.
Служили.
Ви тільки в держави гроші крали, а не служили.
Так от іменно, що ми скупляли самі собі обмундірування в перві дні. І спасибі, Спасибі району, що коли нам передали.
Слава Богу. Коли ви, блядь, уїбав, блядь, область уся, блядь, на Закарпаття, блядь, оце ви влада, блядь.
24 числа.
Да, були ви в цьому.
Ми були першого дня вже в воєнкоматі.
Слава Богу, все перевіряється.
Да. Перевіряється. А ти ніде не був. І боявся прийти в воєнкомат.
Я був.
Не був.
<laughs> Був.
Спитай Василя Івановича.
Спитайте, блядь, воєнкома, блядь, хто перший прибіг по автомат, коли привезли автомати, блядь.
Спитай. Воєнком. Куди? Так а чому ми взяли, а ти не взяв?
Бо мені не дозволили.
Не дозволили.
Да.
А чого?
А то, що я психічно больна людина.
Чого? Ти психічно больна людина.
Да.
Психічно больні люди не можуть їздити, тако коментувати всяку ерунду.
Ви визнаєте, що ви психічно
Ну, є по документах, а що?
А військові це все слухають і бачать.
Братан, підожди. Так ви визнаєте, що ви психічно хвора людина?
Ви не врач і ви не